Дітки, що у вас новенького? Маму, жодних питань. Це дивно. Дивно? Я була цілком нормальною. Моя сім'я рідко буває на шкільних заходах. На людях їм важко бути нормальними. Може, хоч хліба візьмеш. За столом жодної магії. Якби ж в мене була магія. Не журися, Бет. Магія не єдина сила у цьому світі. Існує музика значно потужніша навіть за найсильнішу магію. Бетів, тобі є магія. Можеш мене навчити? Що поганого може статися? Фондус, Тебе покарано. Ми багато чого не казали тобі. Але я таки дещо знаю. Наша батьківщина королівство Ніденія. Ми покинули її, бо тамтешній тиран забороняв музику. час змінити тему. Приготуйтеся до вражаючого. Здоров, кулакоголовий. Я навчуся магії, стану могутньою чаклункою і врятую майбутнє заради всіх магічних істот. Музика і магія можуть жити в гармонії. Ти дуже пошкодуєш, що зв'язався зі мною та моєю родиною. Моя химерна сімейка. Ти глянь на цих диваків. Привіт Олі. Ой, який кайф!